Всім привіт! Приїхали на город згортати сіно у валочки. Зараз покрутимо його у валочки. Я думаю, і завтра вже будемо забирати. Маленька робота сьогодні. Опускаємо граблі донизу, виставляємо в робоче положення і приступаємо до роботи. Ось така робота в нас вийшла. Завтра чіпляємо прицепчика і звозимо все в сіновал. Так, перекидаємо в транспортне положення. Їдемо додому. Ну що, приступаємо до погрузки і перевезення нашого сіна. Вчора згорнули, сьогодні воно ще у валочках підсохло. Приступаємо до самого цікавого. Грузимо і складаємо сіносховище. Є такі мощні, я би сказав, потужні вила гігантські. Ними якраз зручно отаку гутавочку збирати, складати. В кого є такі самі вила, хоча я сумніваюсь, в кого ще такі є, це єдині в Україні такі вила, а можливо навіть в світі. То напишіть в коментарях, в кого є такі самі супервила.
І згортати після не потрібно.
Так, продовжуємо працювати. Ще два покосика у нас осталось. <clears throat> Дальше горнем. Звичайно, було б простіше це сіно потюкувати, і вже давно воно було б у сіносховищі. Ну, не так би і справа в часі, як для двох корів тюкувати сіно зараз не дуже й вигідно. Можете написати, хто тримає корів, чи тюкуєте ви сіно, чи так само згортаєте, тобто навалом возите. Якби це був прес, то справа потюкувати, верніше питання потюкувати взагалі б не стояло б. А так, зараз ціни на прес космос, і купувати його для двох корів якось не дуже є сенсу в цьому. Ну і так само, відповідно, наймати прес, щоб тюкував, теж не дуже, не дуже хорошо. І хто тюкує, наймає, може написати, скільки вартує вас потюкувати один тюк. Буде цікаво, думаю, і мені, і всім, хто прочитає ваш коментар.